Увага, учні, міс Гувер відсутня, бо в неї важка депресія. Не хвилюйтеся, її лікують великими дозами лоразепаму та інших ліків з класу бензодіазепінів. Тож, до повернення міс Гувер у вас буде вчитель на заміну.
Упевнена, стікер коледжу Васара. Чи це можливо, що я відчуваю ентузіазм? У неї власна модель сонячної системи і без Плутона. Як прогресивно.
Це ваша вчителька міс Дірковські. І не треба очевидних непристойних прізвиськ. А зараз у мене зустріч із новим вчителем містером Яйцетрусом.
Вітаю, я Ліса Сімпсон. Від імені усіх учнів другого класу я хочу привітати вас.
Сядь на місце. Як знадобиться підлабуза, я тебе покличу. Домашнє завдання було у вас? Молодець, Ральпе.
Коли я забуваю правильну букву, то пишу будь-яку.
Маєш 5 за ідею.
Якщо ви так щедро роздаєте оцінки, ось і моя робота.
Дейвз – невідомий герой.
Четвірка, бо я так хочу.
Я подумала, що ти змерзла і накрила тебе шубою шиншили.
Котра?
<laughs> Це не шиншила, просто їй краще ще трохи поспати.
Добре, діти, 10 хвилин пограйтесь.
Я весела фабрика.
Лісо, час гратись.
Але я граюсь, перестрибую з абзацу на абзац, видираюсь на розгалужене древо сюжету.
О, ти просто хочеш обігнати інших у навчанні. Усе, я забираю твоїх кенгурят.
Дострибніть до досягнень.
Лиш не розлучайте їх, хоча б заради їхньої матері. Невже я зустріла вчительку, якій не подобаюсь? Їх треба засовувати вперед ногами. <laughs> Міс Дірковські, чому ви лихі зі мною?
Що? Ти хочеш знати?
Більше, ніж про існування єдинорогів.
Здогадайся за додаткові бали.
Я нагадую вам себе.
А тепер у тебе догана.
Нам їх не дають.
Тепер дають, і в тебе вже друга.
Я вчитимусь вдома.
Блефуєш, я бачила твій дім.
На чортовому колесі Енн, Марк, Білл і Саллі. Енн сидить за Саллі, а Марк перед Біллом.
Диви, хто на колесі, твої любі кенгурята.
Вчу суспільствознавство. Елеонора Рузвельт стала очима й вухами Франкліна.
Ось новий курс. Ти невдаха.
Що таке, сонечко? Герой книги вскочив у халепу?
З мене знущаються в школі.
Ти казала вчительці?
Вчителька з мене знущається.
Ми прийшли, бо ваша вчителька знущається з нашої доньки.
Що ви зробите для нашої доці? Нам слід обговорити, що ми пообіцяємо зробити. Ми дуже це цінуємо.
Привіт, Лісо. Я була приголомшена, коли почула від директора, що ми не ладнаємо.
Не варто доносити на хуліганів, Лісо, усі це знають.
Ліса Сімпсон покарана?
Усі слизькі доріжки з чогось починаються.
За що? За знущання з Шопена?
Шопен.
Можна питання, що спонукає людину стати задиракою?
Зневага.
Побої.
Я фанат бейсболу.
А якщо задирака моя вчителька?
Це не знаю. Тебе задирає учинка. Ну тоді ми теж мусимо стати вчителями. Круто! Куплю собі Hyundai Elantra.
Таке, Люба.
Вчителька досі чіпляється.
Але ж ми ходили до школи. Я дещо придумав. Фландерсе, я хочу твою дружину. Тобто вона потрібна мені як учитель, щоб позбутись лісиної вчительки на заміну.
Едно, пам'ятаєш, ти казала, що виконаєш будь-яке моє бажання. То ось я хочу, щоб ти позбулась лихої вчительки Ліси.
Ого! Ну, тут потрібне щось ядерне.
Скільки треба плутонію, але попереджаю, знадобиться хвилин зо 20, щоб його дістати.
Міс Дірковський, я привела вам нового учня.
Так?
Йоу.
А яка шкода може бути від однієї дитини?
Я перетворю твоє життя на пекло.
Коли я вилізу, стану метеликом.
Я ж на 2 хвилини виходила в туалет.
Знаю, я вже запостив відео.
Тупа Ліса, тупа Ліса, тупа Ліса. Добре, ти переміг. Я кидаю роботу вчителя на заміну.
Чому я вам не подобаюсь?
Лісо, іноді хтось тобі не подобається і усе. Це не має логічного пояснення.
А я так хотіла його почути.
Ну ось, не отримала бажаного і одразу пхикати. Всі ви красуні однакові.
Вважаєте, я гарна?
Наче тобі не кажуть про це щодня. Оце біляве волосся і ніжний голосок, від якого божеволюють хлопці. І хто у 8 років носить перли. Ми, зубрилки, ненавидимо таких тусовщиць, як ти.
Вона ненавидить мене, бо я гарна! Ура!
Тепер не така вже й гарна, так?
Підпишете мій випускний альбом?